Від історії до сьогодення. Саме сьогодні ми знаходимося на даху будинку номер 47, що на вулиці Довгій, місті Івано-Франківську, де днями завершився капітальний ремонт безпосередньо самого даху. Крім цього, слід додати, що це відбулося завдяки щільній співпраці між мешканцями цього будинку та комунальному підприємству «Єдиний розрахунковий центр».
Я хотів би зазначити, що з початку цього року всі роботи відбуваються виключно на умовах співфінансування у відповідності до положення, які затвердила сесія міської ради. Також окремо хочу подякувати мешканцям, які дійсно виявили ініціативу, згуртувалися і спільно з нами зробили це. Наша заслуга в першу чергу полягає тільки в тому, що ми розробили чіткі, прозорі правила гри. Тобто мешканці, якщо раніше вони десятками років писали якісь листи, воно складалося відповідно до цього титульні списки, переносилась проблема з року в рік, то зараз є чіткі правила, чіткий ряд кроків, які потрібно виконати мешканцям, і проблема цього будинку будь-якого буде вирішена. КП ЄРЦ враховує вартість робіт, перш за все. Тобто, чим більша вартість робіт, тим більше витрати бере на себе комунальне підприємство ЄРЦ. У даному випадку КП ЄРЦ взяло на себе вартість 80% від вартості робіт. 20% це є дольова участь співфінансування мешканців. Якщо ми говоримо про більш такі, ремонт сходової клітки, то в даному випадку йде співфінансування за умови 50 на 50. Крім того, хочу зазначити, що ми для того, щоб зменшити фінансову нагрузку на мешканців, розтерміновуємо платежі. Тобто мешканці платять тільки авансовий платіж, і після того протягом 6 місяців чи року навіть вони по 100 гривень чи скільки просто сплачують додатково ті кошти, які своєї дольової участі. Саме по цьому будинку так, то це є, скажімо, один перших з проблемних об'єктів, тому що хочу, щоб ми зрозуміли, що крім того, що дах в цьому будинку ще є проблема із підвальним розгалуженням і тому подібне. Крім того, зараз запущено більше 11 дахів капітальне будівництво. Тобто з червня місяця ця програма реально почала працювати, набирати оберти, і зараз тож Петлюри 1, тож Короля Данила 44, тож Набережна 32 самим ближчим часом, воно вже в роботі, воно опрацьовується. Я думаю, що до кінця року відносно власне дахів ми вийдемо десь на показник до 15 капітально відремонтованих дахів по цілому місті.
Ми виступали на цьому будинку як підрядники. Дану роботу ми виконували на протязі 3 тижнів. Робота проводилася досить якісно, під наглядом постійним нашого місцевого внутрішнього технагляду, скажімо так. І я бачу, що люди задоволені, бо люди, жильці будинку підходили до нас сюди кожен раз, майже кожен день були, цікавилися, як ми це робимо, цю справу. І, ну, давали запитання, хлопці відповідали їм відповідно. Крім того, вони були в кінці задоволені нашою роботою, так би мовити. І дехто дякував, і таке інше було. Значить, я надіюсь, що робота, яку ми провели, буде довгий час служити людям і не буде приносити їм ніяких клопіт. Тобто, маю на увазі, не буде текти, люди не будуть стояти з ведрами, як обично це водиться в таких будинках з такою покрівлею. І надіюся, що наша робота – це не остання з даним замовником, і думаю, що ми продовжимо цю плідну працю. Так.
Коли ще був ЖЕК, вони час від часу, коли ходили, писали багато разів заяви, вибивали, тоді вже приходили і латали тільки, тільки латали. Але то вже останнім часом то вже його навіть і не латали. В першу чергу це було наше бажання, тому що нам затікало в квартири, і, звичайно, текло би і на нижні поверха, і в першу чергу в щитову. І, не дай Боже, сталася би якась біда, то тоді би вже було більше проблем. А так, дякувати, мешканцям нас підтримали в цьому нашому бажанні, ну і, звичайно, працівникам. І сталося те, чого <laughs> не чекали.
Що ми давно чекали цього, щоб нам ходили, боролися, але слава Богу, що нам допомогли і мер міста.
Але все ж таки перемогли.
Дуже дякуємо йому. Велике спасибі.
Ми дуже дякуємо, що вони нас підтримали в цьому, послухали і зробили нам таку приємність.